Моя умова. Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом,
Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
прийму його у нашу родину. Якщо ні, твій Дімасік йде лісом.
Вітаємо у нашому біч-готелі.
Це мій готель. Я його нещодавно купив.
Що ви робите? Я не хочу!
Уявляєш, це звичайний аферист.
Русланчику, отут. Стій, роздягайся і лягай.
Ян, взагалі-то займатися коханням на відкритому сонці небезпечно. Можна згоріти. Ходімо краще в кімнату.
Ти не про то думаєш. Я хочу намалювати тебе оголеним.
Нафіга?
Для розкрутки нашого готелю. Туристи завжди люблять місця, де живуть талановиті люди. Наприклад, художниця.
Ха, а що ти взяла, що ти вмієш малювати?
Взагалі-то в мене навіть диплом є. Я пройшла прискорені онлайн-курси по малюванню.
Так а чого мене одразу малювати? Піди вон, я не знаю, яблука малюй, помідори.
Якби Мікеланджело розписував Ватикан помідорами, він би не став відомим.
Вибач, Ян, але я краще літру йоду вип'ю, ніж буду тут голяка позувати.
О,
Дімасік, та досить тобі вже.
<laughs> Ні, ще треба. Ще хочеться. Ніколи б не подумав, що я зможу стільки часу без простого чоловічого задоволення. <laughs> Це скільки в нас вже кохання не було?
Дімасік, ти не про те думаєш. Нам треба придумати, як залучити клієнтів в готель.
Так я усе придумав. Запросимо журналістів, вони люблять шару. Пригостимо їх, а вони за це на всю Україну прорекламують, який у нас класний готель. М?
Та у нас навіть назви немає. Я б, наприклад, ніколи не заселилась в готелі, у якого немає назви.
Точно. Коротше, збираємо усіх на мозковий штурм назви готелів.
Ага.
Спокійно оберемо кращий варіант.
Яна, ну ти своєю головою подумай. Ну, ну як можна назвати готель по першим літерам наших імен? І що це буде? Дядр? Або дидиря.
От тому я й кажу, треба барвінок або кульбаба.
Руслан, ти б ще сказав би дударик. Ми називаємо наш готель, а не дитячий садок. Давайте пригадаємо назви готелів, в яких ми були. М?
Хаят.
Готель-кооператор.
Ріц Карлтон.
Меріот.
Готель-кооператор.
Ти вже казав.
Так я два рази в ньому був.
Річі, на твою честь ми точно готель назвати не будемо.
О, так це гарна ідея. Річі Хотел.
Бомбезно! Річі означає багатий.
О, а ще додамо gold. Це слово всюди додає елітності.
Угу.
Та, та, та ви що? Я ж пожартував. Річі і так, як готель, тільки для блох. Руслан, ти що мовчиш, ну?
Пригадав, я в кооператорі навіть тричі був. Третій раз я приїжджав на виклик, коли один відпочиваючий тумбочку зламав об голову іншого.
Так, голосуємо. Хто за Річі Голд Хотел? А хто проти?
Нічия.
Ні, Дімасік. Ми виграли, бо у нас три голоси. Я вагітна, забув?
Яна, а ти що робиш?
Ну, ти ж відмовився мені позувати. Я намалюю когось іншого по фотці.
Якось це неправильно.
Ну так, згодна. По фотці якось не айс. Піду попрошу його, щоб він позував для мене.
Ян, якщо ти так хочеш розглядати голих чоловіків, я тобі можу влаштувати екскурсію до моргу.
Фу, Руслан! Я нікого не збираюсь розглядати. Хм, я буду дивитися на нього очима митця.
Коротше, я згоден. Малюй мене.
<laughs> Так, би й одразу. Я тебе так в маслі намалюю, будеш як сирник.
Та шведський стіл буде таким, що вистачить на всю Швецію. Ви, головне, приїдьте і потім напишіть, як у нас було круто. Все, домовились, чекаємо. Ох, журналісти, ну. Без фуршету нічого не хочуть писати. Діан, так а ти чого нікому не дзвониш?
М? Ну, а на що гаяти час? Зараз одна смс-ка татусю, і тут будуть всі телеканали.
Так, давай без тата. Я все зроблю сам. Тут зараз понаприїжджають ще глави Великої Сімки. <laughs>
Ти впевнений, що впораєшся?
Зараз тут буде журналістів, як на інаугурації президента. <laughs>
Ян, ну довго ще? То наді мною вже он чайки кружляють, думають, що дельфін на берег викинувся.
Вже закінчую. Останні штрихи. Все. Картина готова.
Ну і де картина?
Руслан, тобі не подобається? Це ж бомбезно!
Ну таке. Слони хоботом і то краще малюють.
Ось, ти просто у своєму житті, окрім сіточки з йодом, нічого не намалював. Тому не розбираєшся у високому мистецтві. А Діана та Дімон точно зацінять.
Тільки не кажи їм, що це мазюкання, це я, а то Дімон буде сміятись.
Так нормально?
Угу. Так, а це ти чого так тоненько нарізав? Річі чхне і всю твою сирно-ковбасну нарізку здує.
Та нормально, Діана. Ти не знаєш журналістів. Вони ж як саранча, з'їдять все. Разом із скатертиною.
Друзі, хвилиночку уваги. Я тут один маленький шедеврик намалювала, і мені потрібен висновок експертів.
Комаха в рот залетіла.
Яна, це неймовірно. Це ти намалювала?
Ага.
Це взагалі людина малювала?
А впізнаєте, хто на картині зображений?
Кукурудза!
Е, розсипані шпроти.
Ну ви що, не впізнаєте? Це ж Руслан.
Боже.
Один в один, наче з картини тільки що на землю зійшов. І такий красивий, наче моя машина після мийки.
Дімон, Діана, та ви що, вам, вам реально подобається? Ви до окуліста давно ходили?
Руслан, вмій признавати, що не правий. <laughs> Якщо не розбираєшся у високому мистецтві, то краще мовчи.
Ну вона ж реально фігню намалювала, а ви й збрехали.
Руслан, повір, Яні таку правду знати не треба.
Угу. Я свою подругу краще знаю. Направду вона може образитись і заблокувати нас на Фейсбук.
<laughs> Руслан, я розумію, що в нас вечірка відкриття, але це не означає, що треба відкривати прям все. Ха. Кавун свіжий?
Угу.
Давай. У.
Я в шоці. На вечірку відкриття мені нема чого надіти.
Діаночко, ну що ти скиглиш? В тебе речей, як в головному секонд-хенді країни.
Отож, а хочеться чогось новенького. А це все мало того, що мале, та ще й затягане. По цим ганчіркам смітник плаче.
Я не знаю, може, переший щось або скомбінуй з того, що є. В тебе ж прекрасний смак. <laughs> А що це за звук такий? Наче Руслан головою об стіну б'ється. <laughs> Яна! Твою магнітолу! Я вважаю, що цей шедевр повинен висіти десь в галереї, а не тут.
<laughs> Ну ви ж Діаною самі сказали, що ця картина бомбезна. Ну от я вирішила прикрасити наш готель для відкриття. Її має побачити світ.
Так. Ох, і заколотила, ну. О. Так.
О, чудово.
Я теж вважаю, що чудово, якщо журналісти не побачать цей портал в інший світ.
Та ні. Я про гардину. З неї може вийти гарна вечірня сукня.
Діана, ти що? А, е, в тебе прекрасний смак.
Так, Дімасік, знімай.
Що, нічого, зараз прикриємо пальмочкою і все. А, так.
Запрошую вас на свої авторські курси малювання.
Ян, вибач, що одразу психонув. Я хочу тобі віддячити за мій портрет. І тому намалював тобі твій портрет. Я художник, я так бачу.
Руслан, а я бачу, що ти малювати не вмієш. Нікому це не показуй.
Так ти ж так само малюєш.
Руслан, ти просто заздриш мені, що я вмію малювати, а ти ні.
М-м, ніколи б не подумала, що мені так сподобається запах фарби.
Діан, ти не звикай, а то потім будеш ходити не в парфумерні, а в будівельні магазини.
Дімон,
Руслан, ти що, хочеш, щоб і я з тебе шедевр намалював?
краще забери ці фарби, щоб Яні не було чим малювати.
Віддай.
Дивно, вже б давно мали приїхати журналісти і нікого немає.
Не переживай, зараз будуть. О, ти.
Добрий вечір.
Добрий. Перший прийшов. Головне, щоб йому все сподобалось. Прошу. Ось це наш готель. Проходьте.
Угу, угу.
Ну, от тут у нас ресепшн.
Угу.
Місце, де зустрічають втомлених, виснажених містом гостей, а проводжають вже здорових, відпочинувших. <laughs>
<laughs> Ясно. Е, ну, а ціни на кімнати у вас які?
Домовимось.
Чудова картина. <laughs>
От бачиш, Руслан, всі кажуть, що я дуже талановита.
Е, так а ви скажіть, з якого телеканалу, видання там, чи сайту?
А я із сусіднього готелю «Блакитна лагуна». Теж здаю кімнати. Ось, зайшов подивитись, що ж за конкуренти у мене з'явилися.
Ага. І щоб на шару пожерти з нашого фуршетного столу, так? Так, а ну шуруй звідси.
Чого ти?
Шуруй, кажу, звідси. Давай, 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 сусід.
Спокійно, спокійно. То тримай, тримай себе в руках.
А? Все, прийшов, то винюхує тут.
Спокійно.
Давай, давай. Газуй звідси, шпигун. А то я зараз собаку на тебе натравлю.
Ой, не з того ви почали знайомство з сусідом. Ой, не з того.
Молодець, Річі. Гарна собака. Кавказець. Бачила, чуть не порвав його.
Да, Дімасік, поляну ми накрили, а ніхто так і не прийшов. Мабуть, продажні журналісти зараз в дефіциті.
Ну, все ясно. <laughs> Зараз на коньячному заводі презентація нової марки коньяку. Всі журналісти там. Ха!
Вечірка відкриття без жодного гостя. Це якась вечірка закриття.
Угу. Так у нас бізнес не вийде. Прийдеться повертатись працювати на швидку.
Та ну годі скиглити, ну. Все в нас буде добре. Будуть приїжджати сюди люди, відпочивати. І твій батько зрозуміє, що він був неправий.
Ой, поліція.
Добрий вечір.
Ага. А це така нова реформа поліції, що зараз злочинців не по камерах, а по готелям розселяють.
Добрий вечір. В цьому будинку було скоєно злочин. Нам треба провести слідчий експеримент, і злочинець нам покаже, як все було.
Злочин? Тут?
А який саме злочин?
<laughs> Давайте без спойлерів. Хай злочинець сам все розкаже.
Ну так от, я оце його у цій будівлі і убив. А ніж? А ніж я витер об гардіну.
Так, конкурс для моїх підписників. Хто вгадає, скільки отримає років цей злочинець за свій злочин? Хе, тому подарунок. <laughs>
Не треба знімати.
Ага, вам можна, а мені ні? Як ваш канал називається?
Ми знімаємо для слідства.
Ну що, Дімасік, хотів журналістів? Якщо вбивство тут було насправді, то вони скоро злетяться. Піде дурна слава про наш готель.
На час слідства готель доведеться закрити. Так, що далі було?
А далі я пішов покурив.
Щось мені здається, що цей тип бреше. От куди ти дів тіло?
Так я його оце взяв за ноги і потащив е, через весь готель на вихід, на двір.
Як? Напряму? А оця пальма не заважала?
Пальма? Так заважала, але я її обійшов і, і трохи зачепився.
Досить, питання задаємо ми.
Просто цікаво. Пальми раніше тут не було. Це ми її сюди поставили.
Так я ета, я то, я, я щось трошки наплутав. Але я точно пам'ятаю, що я щось зачепив. Mm. О, то, мабуть, оцю картину. От її зачепив.
І картину тільки сьогодні повісили.
Та короче, я його це в морі втопив і положив у кишені гальки, щоб він на дно бистріше пішов, да?
Водолази там знайдуть.
Хм, цікаво, але гальки тут взагалі немає. Лише пісок.
Та то, може, було і не в цій будівлі.
А може, і вбивства ніякого не було.
Шановний, не влазьте у слідство.
А може, і ви не справжні поліцейські?
Так, досить запитань. Слідство вже дізналось все, що було треба. Е, до побачення.
Пішли.
Пішли.
Ага. Да, пішли.
Хм. Цікаво.
Якісь дивні. Начебто їх хтось навмисно підіслав, щоб закрили наш готель.
Підіслали, а ми їх послали. Ви бачили взагалі, як я їх? Ха! Ми щойно з вами врятували наш бізнес. А це є привід для шикарної вечірки. Гоу!
Яна, ти куди?
Що це з нею? Ось вона.
Яна, що сталося?
Я виклала свою картину у себе в інстаграм і в коментах написала, що це погана робота. Тільки з матюками. А ви, мої найкращі друзі, збрехали мені, що я бомбезно малюю.
Ян, ну ми просто не хотіли тебе образити.
Ян, та яка б картина не була, якби не вона, ми б могли лишитися бізнесу. А так ти нас врятувала. Отже, оголошую Gold Richie Hotel офіційно відкритим. А клієнти до нас і без журналістів попруть.
Русланчик, вибач. Ти одразу хотів мені відкрити очі на невдалу картину, а я не слухала. Думала, що ти хочеш мене образити.
Навіщо мені тебе ображати? Я тобі сказав правду, бо я тебе кохаю.
Ю магнітолу. Це ще хто? Так, Руслан, а ну неси якусь штахетину, бо невідомо, що це за десант.
Дімон, ліхтар!
А?
Ей! Що, не чекали? Солому мені під гузло. Зніміть мене звідси.
Залівалич? Залівалич!